У Львові відбулося чергове судове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Суд заслухав нового свідка – жінку, яка певний час навідувалась на вулицю Фаріон. Вона розповіла, що неодноразово бачила біля під'їзду Фаріон підозрілого чоловіка приблизно тридцяти років. За її словами, він часто з'являвся поруч, просив гроші та речі і мав вигляд людини із залежністю. Свідкиня каже, що кілька разів говорила з ним і помітила, чоловік був російськомовним. Ба більше, вона стверджує, що бачила, як той спілкувався з Іриною Фаріон. У кінці допиту жінка заявила, не вірить, що саме Зінченко вбив Фаріон, і припускає, що до злочину може бути причетний інший чоловік. Після цього в суді заслухали кінолога, який працював на місці злочину. Він детально описав, як проводили пошук слідів того дня. Також допитали судового експерта, що виконував портретну експертизу. Фахівець пояснив, як визначив вік та ймовірність відповідності підозрюваного за фотографіями. Наступне засідання у справі призначене на шістнадцяте грудня.